Ще не все втрачено, є другий шанс. Кримінальної відповідальності за дезертирство та самовільне залишення частини ще можна уникнути. Верховна Рада України продовжила можливість добровільного повернення із СЗЧ ще на місяць. Нагадаємо, що військовослужбовці, які самовільно залишили частину, мали можливість повернутися до 1 січня. Сьогодні ж Верховна Рада проголосувала за продовження цього терміну до 1 березня. За словами народної депутатки Соломії Бобровської, це останнє відтермінування.
Щойно Верховна Рада продовжила право на швидке повернення і фактично без наслідків тих, хто здійснив СЗЧ у військові частини на службу вже з 1 січня до 1 березня 2025 року. Командир і далі буде мати 3 доби для відновлення його на службі, як це і було попередні 2 місяці. Але всім тим, хто думає, що буде ще раз продовження терміну дії законопроєкту, то цього не буде. Як і наймовірніше повернеться криміналізація за здійснення першого СЗЧ.
За словами радниці з комунікацій ДБР Тетяни Сап'ян, для військовослужбовців, які повернулися до зазначеного терміну, будуть збережені усі пільги та матеріальне забезпечення. А також у випадку, якщо вони не захочуть повертатися до тих частин, у яких служили, їм буде запропонована альтернатива.
Їм повністю повертаються їхні повноваження, їхнє матеріальне і грошове забезпечення, їхні соціальні пільги, які передбачені державою. Відповідно, і ба більше, ми з вами знаємо, що Міністерством оборони визначено 17 частин. У разі, якщо військовослужбовець, наприклад, не хоче повертатися до своєї військової частини чи на своє місце служби, є 17 частин, які потребують доукомплектування.
А щодо тих військовослужбовців, які все-таки не повернулися на службу, то на них буде відкрите кримінальне провадження.
Фактично, по таких військовослужбовцям по кожному факту, майже по кожному факту на сьогоднішній день відкрите кримінальне провадження за фактом вчинення самовільного залишення військової частини або дезертирства, тобто відповідальність, яка передбачається статтями 407, 408 Кримінального кодексу України. Вчинення в умовах воєнного стану. Ті військовослужбовці, які добровільно не погодилися, не повернулися до військових частин, підлягатимуть кримінальній відповідальності.
У разі самовільного залишення військової частини на громадянина може чекати в'язниця терміном від 5 до 10 років. Артем Максименко, телеканал ITV Media Group.